Немає слів, щоб передати, наскільки це велика трагедія для нашої родини, для нашого району, нашого міста, для мене. Моя мама була найпрекраснішою, красивою, розумною та найдобрішою дівчинкою, яку я коли-небудь знав. Таку людину, як моя мама, просто неможливо описати словами. Немає філософів, які б могли б знайти такі слова. Немає словників, які б містили ті слова, що відповідали б її доброті, характеру та душі. Як каже мій тато, вона була унікальною. І вона дійсно була просто ідеальна у всьому. Ми любили свою маму безмежно і будемо любити. Її усмішка змушувала усміхатися інших, її теплі слова змушували відчувати те тепло в грудях, а її краса і зовнішність зачаровували погляд. Вона була стоматологом та волонтером, допомагала нашим воїнам боротися за нас та нашу свободу. Наганяє чорноти і така трагічна смерть, яка сталася через цих бункерних покидьків, яким ми ніколи не пробачимо і будемо проклинати до кінця віків цілою родиною, цілою Україною. Попри це, я радий за маму, що своє, на жаль, таке коротке життя вона прожила в усіх кольорах, які існують на світі. Ми цілою сім'єю часто подорожували, любили і будемо любити одне одного. Обіймалися, сміялися, плакали кожного разу, коли ми були разом. Незважаючи на обставини і фізичні відстані між нами, ми завжди були, є і будемо єдиною і міцною сім'єю. Нехай тепер ми не можемо бачити маму в своїй квартирі, чути її прекрасний янгольський голос, не можемо їсти мамин смачний борщ, якому посаздрили всі кухарі світу. Тепер я не зможу чути її постійне заправити ліжко і почистити зуби. Я не можу написати їй, що в мене болить голова, і запитати, які таблетки прийняти, щоб стало легше, але все одно вона залишилася з нами. Вона не пішла. Я впевнений, мама просто зараз у цьому залі стоїть поруч зі мною, міцно обіймає мене. Я відчуваю її любов, її тепло, турботу. Знаю, що вона пишається мною, пишається татом, пишається всіма нами. І я зроблю все, щоб, спостерігаючи зі сторони, Іринка продовжувала пишатися мною. Вона була моїм життям і залишилася моїм життям, нашим життям. Вона з нами і всередині нас, і ми ніколи не забудемо маму. Будемо любити тебе до кінця віків, поки не зустрінемось знову на м'яких пухнастих хмаринках. Люблю тебе. Спи спокійно, моє янголятко.